Привіт, друзі! Рішив таке маленьке відео записати. Дивіться, яка красота. Яка красота. Хоп, хоп. Як я вже скучив за цим снігом. Люблю, коли у нас в Канаді сніг. Чуєте цей звук? Як рипить сніг під ногами, це згадується дитинство. Наша річечка, наш парк, наш будинок, сусідський будинок, там, де ми жили раніше. Красота, а яке небо. Оце красота просто неймовірна, друзі. Вибачте, що тільки що перевернулася камера, тому що сідає мій стабілізатор в телефоні. Тому що зараз мінус 18 на вулиці. Дивіться, який сніжочок красивий. Дякую за перегляд цього відео, друзі. Ставимо вподобайки. Приїжджайте в Канаду. Тут згадаєте дитинство.